Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея один, вісімнадцять, двадцять п'ять. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні й мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку, та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Амінь. Євангеліє від Матея один, вісімнадцять, двадцять п'ять. Йосип – законний батько Ісуса. На час непорочного зачаття Марія була заручена з Йосипом. Було право, що заручене і спільне життя – це різні речі, тож вони не жили разом. Чому Марія була заручена? Вона ж була посвячена Богу. А для того, щоб Йосип їй у всьому допомагав, бо Бог в подружжі встановив чоловіка як людину, яка приймає рішення. Йосип був справедливим і не хотів шкоди Марії, але й не хотів чужої дитини, тому вирішує вислати по-тихому Марію геть з міста. Десь інше вона могла б сказати, що чоловік помер. Але Бог має інший план і в сні дає Йосифові зрозуміти, що це Син Божий і що Йосип має дати йому ім'я Ісус. Тут важливим є, що ангел вже каже Йосифові, що Ісус звільнить людей від гріха. Ще пророк Давно говорив, що дівиця породить сина. Після такого дивного сну Йосип не сумнівався, що це Бог його дав, і прийняв Марію за дружину. Але пише, що до народження Ісуса він не спав з нею. В цьому уривку Бог звертає увагу, що Йосип був прямим нащадком Давида. Тож якщо Йосип син Давида, то і я син Адама, а отже син Бога живого. Оскільки я син Бога, то сьогодні я приймаю рішення слухати і виконувати волю Божу, так як Йосип. Тобто без сумніву і виконувати те, що Бог сказав. Розпізнавати знаки Бога в сні і наяву. Коли матиму свою сім'ю, то буду брати на себе відповідальність в прийнятті рішень. Амінь. Богом благословенного ранку і дня всіх справ. Амінь.